Красива, різнобарвна, дуже працьовита і хазяйновита. Скрізь вона побувала, для всіх подарунки заготувала. І для пташок, і для звірят, і, звичайно, для людей. У садах осінь розфарбувала наші фрукти. Вони достигли, і яблучка, і груші, і виноград, і сливи. Все поспіло для малят. А на городі осінь теж не байдикувала, вона працювала і нам підготувала багато овочів. І морквиця, і помідорки, і огірочки, і капуста. Все на городі достигло, збираємо осінній врожай. А що ж достигло на нашому городі? Давайте з вами поглянемо. Капуста. На нашому городі достигла капуста. Зелена, смачна, соковита капустина. Дуже любимо ласувати салатами з капусти, а також добавляти її до борщику. Яка ж вона смачна! Давайте спробуємо з вами порахувати, скільки в нас є капустин. Одна капустина, цифра 1. Дві капустини, цифра 2. Три капустини, цифра 3. У нас є три капустини. Давайте ще раз. Одна капустина, дві, три. Якщо у нас капустина одна, ми пишемо цифру 1. Якщо в нас капустини дві, ми пишемо цифру 2. Якщо в нас капустин 3, ми пишемо цифру 3. Молодці, малята! Морква! На городі вродила морква, красива, оранжева, соковита і дуже смачна. А скільки вітамінів в нашій моркві, навіть і не порахувати. Хто буде їсти багато моркви, той буде мати міцне здоров'я. Давайте подивимося, яка в нас морква на городі. Велика, маленька. Отже, на нашому городі вродила велика та маленька морква. Молодці, малята!
Цибуля. Цибуля – це смачний та корисний овоч. Вона теж росте на городі. І цибуля має таку властивість, що коли ми її роздягаємо, то ми сльози проливаємо. Але це наше здоров'я. Хто їсть багато цибулі, той здоровим буде. Давайте порахуємо цибулини. Одна цибулина, дві, три, чотири. Чотири цибулини на нашому городі. Давайте ще раз. Одна цибулина, дві, три, чотири. Чотири цибулини на нашому городі. Молодці, малята. Картопля. І справді на городі цього року осінь нам принесла багато картопельки, смачної, присмачної. Хто картоплю буде поїдати, той силу буде мати. Давайте поглянемо, на яку геометричну фігуру схожа наша картопля. Отже, на кружечок, на трикутник, на квадрат, на овал. Подумали, малята? На кружечок, на трикутник, на квадрат, на овал. Молодці, здогадалися! Наша картопля має форму овала і схожа на овал. Молодці! Огірочок. На городі виріс смачний соковитий зелений огірочок. Ми його додаємо в смачні салати. Ой, який він гарний! Давайте огірочки порахуємо. Один огірочок, два огірочки. Коли в нас один огірочок, ми ставимо цифру 1. Коли в нас два огірочки, ми ставимо цифру 2. 1, 2. Два огірочки. Молодці, малята. Помідорка. На городі вродила помідорка, смачна, соковита, червонощока, всі боки до сонечка підставляла і красивою червоною стала. Ох, і смачна наша помідорка і вітамінна. Давайте подивимося, які помідори вродили на нашому городі. Велика помідорка, Маленька помідорка. Отже, на нашому городі вродили великі помідори і маленькі помідори. Молодці малята. Перець. На нашому городі вродив перець. Осінь потурбувалася, і перчик виріс дуже гарний і смачний. Перчик, малята, ми додаємо до салатів, а також і в борщики його додаємо, бо він дуже корисний, в ньому багато вітамінів. Давайте подивимося, якого кольору буває перець. Червоного кольору, жовтого кольору, зеленого кольору. Отже, малятка, перчик буває червоного кольору, жовтого кольору, зеленого кольору. Молодці, малята! Дякую вам за роботу. Ви всі вправно вмієте відповідати. Дякую вам ще раз і дякую тобі, осене, за такі смачні і корисні подарунки.